Глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про одного з визначних ідеологів українського націоналізму, етнопсихолога, політолога, автора української геополітичної концепції, письменника і лікаря Юрія Липу. Про апостола новітнього українства будемо говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Отже, Юрій Липа народився п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року в Одесі. Його батьком був видатний український письменник, також лікар і борець за самостійність України Іван Липа. Вступивши в тисяча дев'ятсот двадцять другому році до Познанського університету на медичний факультет, Юрій не полишає громадсько-політичної діяльності. Зі студентів колишніх вояків армій У Н Р і ЗУНР утворює таємне товариство «Корпорація Чорноморе». В умовах бездержав'я українські емігранти, очолені Липою, намагалися не лише зберегти своє національне обличчя, але й думали про майбутнє України. Отже, син Юрій Липа продовжує шлях не менш відомого свого батька Івана Липи і як медик, і як ідеолог, і як політолог, ну, власне, повторив шлях свого батька.
Так. Так, це дуже цікавий симбіоз, коли діти продовжують справу батьків, і це не лише...
Хоча зазвичай кажуть, що діти відпочивають своїх великих батьках.
Так, так, природа відпочиває на дітях. Тут, скажімо так, що в плані політологічному син перевершив батька, але батько був неперевершений в тому, що він входив до першої націоналістичної організації «Братство Тарасівців». І саме Липа був серед тих, які на могилі Тараса Шевченка присягали творити соборну українську державу. І якщо ви вже почали з цієї гарної колізії батьки і діти, то коли батька Івана Липу запитали, що найбільше допомагало Україні ставати самостійною державою, знаєте, що відповів його батько Липа? Більшовики. <laughs> Тобто ворог, він стимулює на віднайдення в собі самодостатності і незалежності. Тому так.
Тобто потрібна постійна боротьба, постійний ворог для того, щоб досягати якихось вершин результатів. Постійно потрібно бути активним.
Так. Так, але в чому полягає, пані Наталю, своєрідність діяльності цього дивовижного чоловіка, який прожив всього-навсього сорок чотири роки, тисяча дев'ятсотий рік, тисяча дев'ятсот сорок четвертий? Феноменальність його полягає в тому, що він подарував українцям надію тоді, коли вони були колосально зневірені у своїх політичних силах. Тобто це так зване міжвоєнне покоління. Ви на початку передачі слушно зауважили, що він пройшов через горнило національно-визвольних змагань сімнадцятого двадцять першого року. Він воював в армії У Н Р, він брав участь у розгоні більшовиків в Одесі. Він взагалі боготворив південь України. Він казав, що оцей вектор захід-схід чи схід-захід абсолютно безглуздий у нашій політиці. Ми це сьогодні бачимо, його безглуздя, бо Захід абсолютно не зацікавлений в тому, щоб Україна була сильною державою, так? Як територія для свого бізнес-інтересу, будь ласка. Тому він пропонував зовсім іншу доктрину, доктрину південь-північ.
Північ.
І він це море, так, і він це море носив в собі у самому серці.
Чорноморська, так звана Чорноморська доктрина.
І він доводив, що море визначає психотип українця не лише з огляду на свою географічність,
От, власне, ця морська тематика саме була пов'язана з його народженням, адже народився він в Одесі.
Так. Так, безперечно, в Одесі він народився, в Одесі в Новоросійському університеті він навчався якийсь час, але вибір його медичного фаху в Познані засвідчив те, що в українську культуру прийшов лікар українських душ.
До речі, батько сказав, я знав, що ти вибереш медицину, це добре, медицина дасть тобі не тільки фах, вона дасть тобі цілий світогляд.
Так, і медицина тобі допоможе напрацювати генеральні ідеї для розвитку твоєї нації. На відміну від свого дуже близького друга, побратима з організації «Танк», який вони створили, Євгена Маланюка, який нещадно критикував українців за їхню нездатність втримати перемогу, а будь-яку перемогу перетворювати в поразку. І саме Маланюкові належить ця теза, що найбільше прокляття українців – це безнадійна суспільна свідомість українців. І тут раптом його товариш Юрій Липа, який також є націоналістом, як ви слушно зауважили, каже зовсім протилежне. Ні, це меганація, нація з дивовижною культурою, нація, яка має навчитися усвідомлювати себе центром світу. Навіть якщо ти з самого краю, навіть якщо ти між Європою і Азією, ти все одно в центрі світу. Він казав, що меридіани українства мають проходити винятково через столицю Київ. Це, пані Наталю, для тодішнього українського суспільства, яке впало в розпач після шаленого програшу національно-визвольних змагань сімнадцятого двадцять першого року, ну, був пляйстер на серце, як кажуть галичани. І він почав це розгортати у своїй фундаментальній праці у передвоєнний період створеній, яка має дуже знакову назву «Призначення України».
А от, власне, він довгий період знаходився за кордоном. От як йому вдавалося підтримувати зв'язки, стосунки з українцями і популяризувати свої ідеї?
А це дуже класно. Угу. А це знаєте чому? А це а тому, що зблизька мистецтва не побачиш. Аби усвідомити те, що є суттю, ти мусиш відійти. Аби усвідомити, що напій добрий, треба зрозуміти, що він настоювався кілька років. На віддалі це все сприймається. Даруйте, але Тарас Григорович, батько нашої нації, це поет-емігрант. Він в Україні практично не жив. Всі найпотужніші українські розуми діяли поза межами України. Зрештою, якщо вони були в Україні, їх або не визнавали, або їх просто стріляли. Тому Липа, на відміну, скажімо, від Антоненка Давидовича, який від нього всього-навсього на рік був старший, зробив вибір емігрувати і емігрував до Варшави. І тут, пані Наталю, в контексті дуже загострених наших стосунків тепер між Україною і Польщею, треба наголосити, що саме Польща, а саме армія Крайова, спричинилася до того, що Липа на вимогу керівництва армії Крайової мав покинути Варшаву. І якщо би армія Крайова, не простивши йому того, що він співпрацював з українськими повстанцями, Не поставила йому ультиматум забратися з Польщі, енкаведисти не вбили би Липу. Крім того, Липа мав вибір – їхати далі на захід, не залишатися в Галичині. Але це була людина, ідеї якої абсолютно не розходилися із практикою. Сьогодні з вершини нашого прагматичного і практичного віку можна вважати його чорноморську концепцію дуже романтичною, хоча б з огляду на те, як поводить себе Туреччина, хоча б з огляду на те,
Вона дуже романтична, незважаючи на те, що вона тако написана в геополітичному плані.
так, безперечно, але е, сьогоднішня реальність підтверджує лише одне, що треба розраховувати винятково на свої сили. Зрештою, союз, який називався свого часу ГУАМ, не призвів до жодних наслідків. Тобто кожна держава винятково живе своїм інтересом. Але те, що Липа пропонував у цю чорноморську доктрину, а саме північ, південь, північ, південь, свідчить про його народження саме там. Проте я повернуся все-таки до цього періоду, коли його викинули з Варшави. Його викинули з Варшави, він, правда, одружився з галичанкою, тобто не зовсім на чужу землю, так би мовити, приходив. І це сталося у сорок третьому році, а в сорок четвертому році його було закатовано на Яворівщині, Львівська область, Яворівський полігон зараз у всіх на устах. Крім того, Липа, проживаючи у Польщі і навчаючись в Польщі, постійно мав шалені конфлікти із поляками. Поляки ніколи не втрачали свого шовіністичного сприйняття українців, не націоналістичного, а шовіністичного. Вони максимально принижували українців на кожному кроці. І уявіть собі, що коли Липа отримав можливість вдосконалювати себе як майбутній лікар в Лондоні на відповідну стипендію, то поляки не дали йому візи, тому що він публічно виступив на захист українців, яких принижували поляки. Себто Липа опинився між двома ворогами, між ворогом польським і між ворогом московським. Який урок для нас сьогоднішніх? Урок для нас сьогоднішніх – читати його призначення України. І в чому полягає це призначення України? Мені здається, що кожна притомна людина ставить собі запитання рано чи пізно, чи в двадцять, чи в тридцять, чи в сорок, чи в п'ятдесят. А для чого я властиво є на цій землі? Тільки для того, щоб народити дітей? Чи, можливо, моє призначення в чомусь іншому? Так от він у цій своїй грандіозній праці, написаній у тридцятих роках, в другій половині, каже, що призначення України у ній самій. Все дуже просто. У вмінні, у вмінні сягнути власного питомого джерела. І найбільший програш України, каже Липа, це позичати чужих ідей в Європи. Це, власне, те, що ми зараз робимо. І знаєте, кого він цитує, пані Наталю? В одній зі своїх праць, це вже не призначення України, а бій за українську літературу. Він цитує геніальну жінку, про яку ми з вами говорили в одній із передач, Наталю Кобринську, яка каже про те, якщо українець хоче мати свою освіту, то він не має її копіювати в когось. Він має це робити винятково із самого себе. Тому поява цієї праці «Призначення України» – це було віднайдення українця, який почав хитатися у власних можливостях. А як тут, пані Наталю, було нахитатися, коли все було програне, коли було дві, два шляхи, або еміграція, Або смерть. Липа пережив дві, дві форми. Еміграція, ну і зрештою знайшов смерть в Галичині.
Давайте стосовно праці завершимо тему. Всеукраїнська трилогія, до якої війшли ці праці, про які ви вже говорили, «Призначення України», «Чорноморська доктрина» і «Розподіл Росії».
Так. Угу.
До речі, там в останній праці висовуються, обґрунтовуються ідеї розпаду Росії на окремі держави.
Коли можливий розпад Росії? Ми до того маємо прагнути. Знаєте, коли у нас сентименталять і ниють про мир, ну так от публічно заявляю, ми не за мир, ми за перемогу. Ми за перемогу над ворогом і ми за розпад Росії. Бо якщо Росія не розпадеться як імперія, вона завжди, завжди буде посягати на Україну. І Липа каже про те, що розпад Росії – це звільнення України від малоросійських комплексів. Він використовує цей фантастичний термін, який вживає Маланюк і інші його побратими із групи «Танк» і донцовського покоління, термін «пораженство». Тобто українці мають властивість ще до початку битви на ментальному рівні це вже програвати. І якщо, скажімо, Маланюк весь час на цьому наголошує і пхає голки в цю рану, так, ви робите це неправильно, то Липа весь час подає надію. Так, ви це зможете, ви це зробите, тому що ви козацька нація.
От, власне, коли оцю надію почули українці? Коли він, зрештою, написав ці твори, чи набагато вже пізніше, коли вони стали популярними?
Власне, українці почули цю надію в тридцятих роках і дуже прихильно на це відреагували, тому що українцям тоді не хотілося слухати.
Тобто його твори були оприлюднені відразу.
Так, його твори були оприлюднені, його твори читали, дуже любили його роман «Козаки в Московії». Тобто це чоловік, який працював у дуже різних жанрах, у жанрі публіцистичному, у жанрі художньої літератури, у жанрі історіософському і, пані Наталю, у надважливому жанрі, жанрі мемуарному, спогади, його нотатки, тритомові, спогади про тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Одеса – центр українського духу, розумієте? Він на цьому наголошував. Він
Понад двісті різноманітних творів було у його творчому доробку.
Так, понад двісті різноманітних творів. І запитайте, і запитайте зараз українця, що він читав Липи.
Різноманітних жанрів.
Липа закликає до джерел, Липа закликає пізнати самого себе. Коли читаєш його працю «Бій за українську літературу», пані Наталю, складається таке враження, що ти читаєш одного із найпотужніших професіоналів-літературознавців. А це пише лікар. Лікар, який має дві дуже серйозні праці із фітотерапії. Праці називаються «Лікарська праця фітотерапії» і «Лікарська праця ліки під ногами». Тобто він йшов слідами свого батька. От прийшов в українську культуру лікар душ українських. Але ви абсолютно слушно Повернулися до цієї трилогії, яку він нам подарував. Я би хотіла звернути увагу на кілька дуже важливих тез. Можливо, когось дратує те, що Липа вживає термін «раса», правда? Ми не вживаємо термін «раса» сьогодні, ми вживаємо термін «нація», декого дратує термін «нація», хоч ми вже вилазимо з тих штанців інфантилізму. Але, щоб відразу закрити роти необізнаним людям, він дає тлумачення того, що таке раса. І оцей термін «раса» проходить через всі ці його три праці, про які ви наголосили. І цитує пана з дуже знаковим прізвищем Марсель Ізрель і каже, що раса – це збірнота людей, що мали довге минуле зі спільними традиціями, звичаями і спільними думками. Раса відмінна передусім духово, а не фізично. Расу у значенні антропологічному протиставляємо в значенні історичному.
А чому, от, власне, він це слово використовував замість нації?
Йому сподобалася ця позиція француза. Він вважав, що термін «нація» звужує це поняття.
Угу.
Він вважав, що термін «нація» робить наголос на антропологічних характеристиках. Пригадуєте, ми говорили з вами про неповторного Федора Вовка, який довів, що антропологічно українці концепційно відрізняються від росіян, поляків і інших слов'ян. А цей говорив про інше. Цей говорив, що сутність раси полягає в її менталітеті. А що ж таке менталітет відкрито для суспільства? Так? Крім латинського слова менталіс, це душа, розум і серце нації. Душа, розум і серце нації. І, що каже Липа, та звільняйтеся від цього сентименталізму. Та звільняйтеся від, цілі, від цієї ліричної сльозолийності. Звільняйтеся від примітивного етнофольку. Ставайте нацією військовиком, ставайте нацією месником. Пам'ятайте, що нація, яка не змагається, нація, яка не воює, ніколи не втримає себе як духову цілісність. Даруйте, але він цитує Муссоліні. Можливо, це комусь не сподобається, але ми ж не салат олів'є, аби всім подобатися, правда? От він цитує Муссоліні, який в цей період тридцятих роках був дуже популярний зі своєю ідеєю фаше, а фаше це означає вимести усяку нечисть з Італії. Так от Муссоліні каже, Муссоліні каже, що війна і тільки війна підносить до найвищого напруження всі засоби енергії людей і зазначає своїм стигматом великі народи і раси. Тобто цей чоловік наголошував на тому, що тільки у беззастережній боротьбі нація себе може зреалізувати. І показував.
Ну, він, по суті, дивіться, проживав той період, коли Перша світова війна тривала на теренах України.
Так, пані Наталю, і дуже важливо, що це говорить чоловік, який сам зі зброєю в руках захищав завоювання Української Народної Республіки, директорії, тобто він пройшов через це горнило. Крім того, у тридцять шостому, тридцять восьмому роках, коли були написані ці його основні праці, війна вже була в повітрі, Друга світова війна, він це дуже добре розумів.
Угу.
Тому він давав українцям рецепт позитиву. На чому був настояний цей рецепт позитиву? Мусила бути якась квінтесенція, основна настоянка. Та на дуже простому, пані Наталю, на вірі.
Та задайте Біблію, вірою своєю будете спасені. Він був дуже побожним чоловіком, без Бога ні до порога. Тобто його геополітична концепція, його історіософська концепція, вона абсолютно християнська. І він казав, що тільки великі люди мають велику віру, і тільки велика віра породжує великі ідеї. Тому його дуже страшна смерть на самого Спаса, а Спаса – це видатне християнське свято, нагадує нам подвиг Ісуса Христа, який був у дуже страшний спосіб принижений. Так само через убивство був дуже у страшний спосіб, через кастрацію принижений Іван Липа. Розумієте, це був знак того, що українець не має продовжувати свого роду. А Липа був неймовірно закорінений в традицію. І знаєте, коли він напрацьовував генеральні лінії розвитку українства, він казав, що основна генеральна лінія в розвитку українців – це родина. Це родина із її, тут нам з вами, жінкам, це дуже сподобається, краще паням, з центром в родині матері, з поклонінням матері. І він закликав у цю генеральну лінію апотеозу материнства, центру в родинному житті материнства, максимально втілювати в життя. Це перша генеральна лінія. Друга генеральна лінія, пані Наталю, це те, що нам сьогодні вкрай потрібно. Єдина помісна церква. Це оця тріумфальна хода Української православної церкви, свідками якої ми нещодавно були. Це тріумфальна хода греко-католицької церкви, де сто тридцять тисяч людей прийшли на площу до Зарваниці. Ну, про тих сатанистів, які тут ходили Києвом, чи що вони там їздили, ми говорити не будемо. Так, він на цьому наголошував. І третя генеральна лінія. Пам'ятайте про свою центровість, він казав, про свою серединність. Пам'ятайте, що сила винятково у вас, соби, у вас самих. Не позичайте чужих ідей. Сміятися з вас будуть люди. Я думаю, що нам сьогоднішнім треба засвоювати ті три генеральні посили від, від Липи. Крім того, на чому він ще, пані Наталю, наголошував? Він наголошував, що українець настільки потужний і сильний, що він зумів усі домішки крови у нашій крові трансформувати. Це і трипільська кров, це і готська кров, це і нормандська кров, це і тюркська кров. Але український первень такий сильний, що він не втратив свого обличчя. І казав, що ми щодня маємо дякувати Господові за те, що він привів на кін історії різні нації і різні обличчя. Як можна цього не захищати? Як можна не мати це за основу змагань? Це його страшенно дивувало. Крім того, він був людиною енциклопедичних знань. Оця його...
До речі, він знав і багато мов – і російську, молдавську, і польську, і татарську, англійську, турецьку, єврейську, німецьку і навіть вивчав французьку.
Так, і він силу свого українського націоналізму підтверджував силою англійського націоналізму, німецького націоналізму.
польського націоналізму. Їм всім це було можна. А українці, зачекайте свого.
А, до речі, от період був в його житті в тисяча дев'ятсот сорок третій рік, коли він ще знаходився у Польщі, за наказом Гітлера його було перепроваджено до Берліна, а і прозвучала пропозиція очолити маріонетковий уряд України, і він відкинув цю ганебну пропозицію і на диво залишився живим, як пишуть історики.
Так. Угу. Бачите, на диво. На диво залишився живим, але тут про інше важливо, аби кажуть, колись в Галичині казали важне. Важне те, що Гітлер запропонував це саме йому. Тобто Гітлер побачив в цій людині потугу. Цією потугою треба було зманіпулювати.
Угу, угу.
Ця потуга не піддалася на смішну маніпуляцію. Тому Липа далі йшов своїм самостійним шляхом.
До речі, біографію Липи практично в Україні не вивчали, досліджували лише в діаспорі.
Угу.
І сьогодні історики говорять про те, що в його біографії багато білих плям стосовно там дати народження, стосовно все ж таки мами, яка народила його, оскільки у батька Івана було дві Марії. Перша Марія Булдаковська, друга Марія Шепель-Шепеленко. Чи є у вас інформація, яка ж все ж таки з них стала його мамою?
Ні, я не знаю цієї інформації, але мені здається, що найкращий спосіб пізнавати Липу – це його читати. І особливо тепер, пані Наталю, коли нас часом закликають до жертовності, так? Що таке жертовність? От віддавати своє життя за найвищий ідеал. А ви знаєте, що Липа з цього погляду має дуже цікаву думку. І я цю думку процитую, і це надзвичайно важливо засвоїти теперішнім політичним лідерам, якщо їх можна називати лідерами, а не випадковими людьми. От дивіться, що він каже. Чиста жертовність, на яку такі багаті українці, вони дуже жертовні, вони дуже гостинні, аж до дитинячости. Це ще не є здобування державності. Англійським підстаршинам у чотирнадцятому-вісімнадцятому році поставили запитання, що є першим обов'язком вояка? І ви знаєте, що відповів той вояк? Вояк відповів: дбати про те, щоб якнайбільше загинуло ворогів його краю. Не я маю гинути задля високої ідеї, я маю знищити ворога задля високої ідеї. А далі він говорить ще неймовірну річ, ту річ, яку ми, пані Наталю, намагалися максимально зреалізувати на Майдані. Це я апелюю до тих, які можуть звинувачувати лідерів Майдану, що вони там не рвалися чомусь в неділю під Верховну Раду, порожню чи адміністрацію президента. Так от їм у писок слова Липи «забава в марнотратство крови» – це один із найбільших злочинів щодо своєї раси. Тобто треба завжди розраховувати на свої можливості. І треба знати, що сила твого героїзму – це кількість вбитих ворогів, а не сил, а не кількість полеглих наших воїнів. Крім того, пані Наталю, він завжди е, е, вербалізував ідеї, які лежали в основі поразок українців. Так?
І оця ідея поразки українців – це єдність із московитами або єдність із поляками. І він наголосив на одній дуже небезпечній праці, яка формувала світогляд українців у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Це була праця німця Гізеля, ну, тому Шевченко так ненавидів німців, що вони завжди українцям налаштовували історичну оптику. До речі, Липа вживає дуже класний термін «чужий історизм». Позбудьтеся чужого історизму. Поляки е, нас звинувачують в геноциді. Я думаю, вони чогось обкурилися або обпилися, розумієте? Так от це є чужий і історизм. І оцей Гізель ще в тисяча шістсот сімдесят четвертому році виписав ідею єдності українців з росіянами. І ця праця Гізеля стала в Росії дуже популярною, і Катерина Друга видала тоді наказ «Боже борони підкопуватися під працю Гізеля, максимально цю працю популяризувати». І вона стала основною історіографічною пам'яткою в російській культурі, і нас, хохлів, не нас, а частину хохлів також до цього було привчено.
І тут з'являється Юрій Липа, який починає критикувати.
І так! І тут з'являється Юрій Липа, який чи не перший заходить в добу передмодерного часу, сімнадцяте століття, і витягує на поверхню от всі ці речі. Крім того, він постійно апелює до цієї доби передмодерного часу. Чому, пані Наталю? Тому що це був час горіння високих ідей, а це була винятково ідеалістична постать. У цьому його сила, і в цьому, з одного боку, також і його вада. Але е, ми, ми завжди, знаєте, це він у Шевченкові дуже класно зауважив. Це дуже полярний поет, каже Липа про Шевченка. Це поет садка вишневого коло хати і вражою злою кров'ю окропіте. Так? Поет крови, поет помсти, поет відплати, поет від боротьби і поет тихої родини, спокою. Такий є українець за своєю природою. Тобто Липа наголошує на тому, що українець завжди має бути готовий перекувати рало на меч і меч на рало. І вся його концепція, і Чорноморська доктрина, і розпад Росії, і призначення України побудовані на тому, аби нація ставала войовником, і аби надаремно вона не розтрачувала своїх сил, а вміла зарядитися сама себе, з власної культури.
Ну, і, до речі, після того, як Юрія Липу забрали ен ка ве де і, по суті, його знищили, ви вже на цьому наголошували, коли були похорони, так місцевий священник навіть злякався, відмовився відправити службу і відправити в останню путь померлого, і це робили дівчата і жінки, які несли і труну, які відспівували тіло покійника, оскільки в селі тоді не залишилося чоловіків, сорок четвертий рік, майже завершувалася Друга світова, але ще тривали військові дії.
Так.
Ну і хрести, які ставили на могилі великого Юрія Липа, ламали. Знову люди ставили нові, доглядали могилку. Ну і
Бачите, яка неймовірна парадоксальність. Я процитую дуже важливу тезу Липи про те, що є основою буття нації і як це корелюється з тим, що його навіть належним чином поховати не зуміли. Ані кількість, ні багатство, ні фізичні можливості не творять світу. Уявляєте? Ні кількість, ні багатство, ні фізичні можливості не творять світу. Творять його моральні підстави, творить його наша спадщина.
Ну і мені би хотілося словами Черватенка завершити а, про Юрія Липу фразу.
Так, Леоніда Черватенка, так.
Юрію Липі судилося жити в епоху небувалу, величну і страшну. Вона надихала його, вона його вишколила як людину, як митця і громадського діяча. І вона його вбила, по-катівському замордувала. Так залиш... закінчилося життя невтомного патріота, борця за вільну Україну, відомого геополітика, письменника, публіциста, лікаря і просто великої людини Юрія Липи. Я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Це була Ірина Фаріон. Я дякую, що ви були з нами.